Жив собі в однім лісі лис Микита, хитрий-прехитрий.
Що ви собі думаєте? Досі я ходив по селах, а завтра в білий день піду до міста і з торговиці курку вкраду. Е, не говори дурниць. Що дурниць? Ану побачите. Побачимо або не побачимо. Там пси по вулицях торбами ходять. Краще б ти в блоху перетворився, щоб тебе не побачили і не роздерли. Отже, побачите, і в блоху не перетворюся, не роздеруть мене.
Але сим разом бідний Микита таки перечислився. Поміж коноплі та кукурудзи він заліз безпечно аж до передмістя, а на вулиці і на торговиці крик, шум, гармидер. Вози скриплять, колеса туркочуть, коні гримлять копитами, свині квичуть, селяни гойкають.
Вулицею йшло, їхало людей багато, стояла курява. Лиса мало хто й запримітив, і нікому до нього не було діла. От пес так пес, думали собі люди, а Микита тому й рад, знітився, скулився та рогом як не чкурне, просто на торговицю.
Але не встиг він добігти до торговиці, коли йому навстрічу біжить пес, з іншого боку надбігає другий, та видить третього. Всіх уже Микита не обдурить. Зараз занюхали, хто він, загарчали та й як не кинеться до нього. Бачить лиш, що на подвір'ї в куті стоїть якась діжка. От він, недовго думаючи, скік у діжку та й сховався.
І вскочивши в цей розчин, лис Микита в першій хвилі занурився в нього з головою і мало не задушився. Але потім, діставши задніми ногами дна бочки, став собі так, що все тіло його було затоплено фарбою, та тільки модра, також синя помальована, трошечки вистачала з неї.
Але й на те не було ради. Майже вмираючи з остраху, бідний лис Микита мусив сидіти в фарбі тихо аж до вечора, знаючи добре, що якби тепер у такім строї появився на вулиці, то вже не пси, а люди кинуться за ним і не пустять його живого.
Гей, подумав собі хитрий лис, та це не кепсько, що вони мене так бояться, так можна добре вибрати. Стійте, лишень я вам покажу себе.
Любі мої, не бійтеся мене, приступіться ближче, я вам щось нове і важливе повідомлю. А ти що такий? Приступіться ближче, я вам все розповім. Слухайте, мої любі, та тіштеся. Сьогодні рано вранці святий Миколай виліпив мене з небесної глини та послав мене до вас стати царем. Ой, Господи, та це ти маєш бути нашим царем? От ти мудрий Соломон! От цар!
Жили собі звірі під новим царем зовсім так, як і без нього. Хто що зловив або знайшов, той і їв, а хто не зловив, той був голоден.
І не тямлячи вже ані про його добродійства, ані про його величну мудрість, а люті тільки за те, що так довго давали йому дурити себе. Всі кинулись на нещасного лиса Микиту і розірвали його на шматки.